Понад три роки півмільйонний Миколаїв живе без питної води. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти знищили водогін, завдяки якому місто забезпечувалося прісною водою з Дніпра у Херсоні. Тоді влада пішла на безпрецедентний крок. Миколаїв став першим у світі містом, де в крани запустили солону воду із лиману. Які наслідки це мало та коли містяни зможуть забути про пляшки, якими щоденно приносять додому очищену воду зі свердловин, розповість моя колега Наталія Якобсон-Белібова.
Як тільки місто опинилось без води, люди набирали її з місцевих річок. Купити бутильовану було важко, вона швидко закінчувалася у магазинах.
Ходили от з цього дому, просто були машини, от, з яких просто брали воду з початку війни. Потім ми ходили там у церкву. Ну, а зараз, коли от зараз так близенько стала у нас вода, яку привозять і в определенний час, то, ну, тоді ми як би не могли время знати. Коли привозили, тоді привозили, время було таке тяжке. От. А зараз вже ми знаємо, що в одинадцять приїжджаю і до дванадцяти я можу за дві ходки вспіти.
Пані Лариса пояснює, очищену воду, яку щодня привозить тролейбус, вона використовує для різних потреб. А щоб легше було нести повні пляшки додому, пошила собі спеціальні торбинки.
Я пошила собі сумочки, одну з длинним, ну, поводком, щоб на плече взяти, а другую з коротеньким, щоб у мене була свободна одна рука. Зуби я чищу тільки цією водою, умиваю цією водою. Овощи я мию водою, яку приношу. Поэтому мені треба много как бы води.
Коли вода зникла у кранах, чимало миколаївців виїхали з міста. Люди не сподівались на швидке вирішення проблеми водопостачання.
Мы выехали в апреле.
Ми виїхали у квітні двадцять другого року, води уже не було, власне, тому ми і поїхали. А ще зі світлом почались перебої.
Тільки за рік жінка повернулася додому і вимушена була змінити всю домашню сантехніку. Корозія та іржа зробили свою справу.
Замінили всі крани в туалеті і у ванній, всі бачки, все на світі поміняли. Вода була чорною, коричневою, але зараз, дякувати Богу, наче краще. Та цю воду ми не використовуємо.
До середини травня двадцять другого року Миколаїв фактично залишався без води. Місцевий водоканал та інші комунальні підприємства активно працювали над пошуком альтернативних джерел водопостачання.
Ми тоді з допомогою Укртрансгазу та водоканалу придумали, як побудувати перемички, подати технічну воду річки Південний Буг в централізовану мережу, а інше нам тоді місту подарували першу станцію осмосу.
По місту почали бурити перші свердловини. На допомогу також прийшли сусідні південні міста.
Приїхали водовозки з, від наших колег з Кропивницького, з Одеси, І ми намагалися повністю рятувати, повністю забезпечувати місто, місто водою.
Зараз найбільшу кількість точок видачі питної води по місту обслуговує підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Всі три роки війни тепловики вимушені вирішувати для міста ще й проблему водопостачання.
Паралельно ми создали свою службу, яка займається водою. Ми проводимо постійно аналізи води, щоб вона була відповідна. У нас зараз сімдесят дев'ять точок, які працюють на видачу населенню. Всього у нас вісімдесят дві точки, деякі точки працюють на технологію. І видаємо десь близько десяти мільйонів літрів щомісяця.
Частково проблему води вирішує підприємство «Миколаївелектротранс». Водії тролейбусів та трамваїв всі ці роки доставляють воду туди, де не можна пробурити свердловини.
Все починалося з організації свердловини на території підприємства. Спочатку це була вода технічна, тому що Миколаїв взагалі був без води і людям потрібна була хоч якась вода. Потім ми встановили станції зворотнього осмосу, очищали воду, продовжуємо роздавати їх трамваєм та тролейбусам. На зараз це шість локацій кожного дня, двадцять вісім кубічних метрів води на день.
Директор водоканалу згадує, після деокупації Херсона його підопічні протягом десяти діб змогли відновити пошкоджений росіянами водогін. Працювали навіть на замінованих територіях. На деякий час в місто знову подали воду із Дніпра, та ненадовго.
Буквально через два тижні під того, як після того, як було відновлено водопостачання з Дніпра, вже почалися бомбардування нашої насосної станції, і один, один з об'єктів був значно пошкоджений.
До травня двадцять третього року працівники Миколаївводоканалу та херсонські комунальники намагались лагодити насосну станцію. Робили це під постійними обстрілами, та зрештою ворог знищив її остаточно.
За два дні до підриву Каховської ГЕС на нашу підстанцію, яка заживлювала наш водозабір, прилетіло дві ракети, вона була повністю зруйнована. Тому у нас два фактори – це Каховська ГЕС і це руйнація нашої підстанції.
Повернутись до подачі в мережу технічної води з Південного Бугу теж не вийшло. Річка впадає в Чорне море, і її вода біля Миколаєва завжди мала підвищений вміст солі. За короткий час використання такої води в трубах міста сталося багато поривів.
Солона вода буквально в короткі строки почала руйнувати систему. І ми бачили в ці часи, це ну, просто була біда, місто розлилося.
На тепер Миколаїв забезпечують водою з Інгульця. Вона теж технічна і непридатна до харчування. Та у вересні минулого року Кабінет міністрів затвердив програму фінансування проєкту водогону, який має забезпечити місто питною водою. Роботи з прокладання водомереж уже ведуться. Дату завершення робіт поки не називають. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».